У зоні АТО говорять одне, у Києві інше. Ситуація біля містечка Бахмутка на Луганщині і досі не зрозуміла. Там ось уже більше тижня українські вояки у кільці терористів. Обіцяного підкріплення хлопці не дочекалися.
О том, что туда идет помощь, и пришла помощь и вооружением, продовольствием, формой, этого ничего нет. Люди в котле. Давайте сделаем так, чтобы не повторился Иловайск, при котором мы не будем знать, кто виноват.
Натомість у Раді національної безпеки та оборони всі звинувачення відкидають. І у своєму щоденному звіті про обстріли у зоні АТО про Бахмутку ані слова.
За вчорашній день не було зафіксовано жодного обстрілу із застосуванням ракетними системами залпового вогню.
Однак у штабі АТО зовсім інші дані. Там ніякого припинення вогню не помітили.
Вночі неконтрольоване терористичне збройне формування з мінометів обстріляло наші позиції, що розташовані в районі Дебальцева та населених пунктів, що межують поруч з ним. Напередодні, під час планової перевірки автотранспорту на блокпосту, що розташований неподалік Березова, під мінометний обстріл потрапили українські військовослужбовці.
Всі атаки наші вояки відбили. Та навіть більше, силам АТО вдалося звільнити від терористів село Кримське на Луганщині. За минулу добу на воєнних фронтах Донбасу восьмеро українських вояків поранено.